Вітаю вас! Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні поговоримо про генерала Сирського знову. Дуже сильно розкачується інформація про те, що він спілкується зі своїми родичами на Росії, що він справжній росіянин, оскільки його батьки та рідний брат живуть в Росії. Давайте подивимося, чи є на даний момент спілкування генерала Сирського з його родичами із Росії. Що покаже таро розклад? Генерал Сирський, головнокомандувач Зе Се У. Чи є у нього наразі спілкування з родичами з Росії? Повішений, зірка. Тут королева кубків, далі маг і королева мечів. Враховуючи повішеного і королеву мечів, можна сказати, що таке спілкування досить обмежене, тому що королева мечів, вона якби обнуляє всі моменти. Хоча він розуміє, що він під дуже пильним контролем маг, і в нього є навіть переживання, що ось якесь це спілкування може виявитися. Хоча повішений і зірка можуть говорити про те, що все ж таки в нього є якась туга за родиною. Для того, щоб стверджувати про спілкування, то мали б випасти якісь активні жезлові карти. Хоча ось тут маг, але його перекриває королева мечів. Давайте на іншій колоді подивимось, чи є спілкування з родичами в Росії у генерала Сирського. Наразі тут диявол випадає. За дияволом трійка жезлів була. Колесо фортуни, відлюдник і сімка пентаклів. Бачите, карти майже дублюються. В нього є залежності, обмеження щодо можливості спілкування, тому що він розуміє, що з його посадою це спілкування або неможливе в принципі, тому що колесо фортуни відлюдник, або ж воно якесь таке, що повністю-повністю контролюється ось магом.
Йде якесь вичікування і розчарування. Я думаю, що такого відкритого, активного спілкування, як показують це в російській пропаганді, цього, звісно, немає. Скоріше за все, по королеві мечів і відлюднику він відсторонений від поїздок і від спілкування з своєю сім'єю. І це, звісно, якщо ось так взяти, приносить йому деякий дискомфорт моральний, йому важко це. Але ж одночасно він і виконує таку роботу в Україні, що це спілкування просто як заборонене, я думаю, навіть. Дивимось тут, що Ленорман покаже. Найгірше було б, якби лисиця випала. Тут обручка, дитина і коса. Ви знаєте, я думаю, наразі спілкування генерала Сирського з сім'єю не відбувається. І є якісь обов'язки, і повністю він через свою роботу, гора Сонце, ці будь-які відносини наразі, якщо не поставив на паузу, то мінімально скоротив або й взагалі як відрізав. Бачите, від обручки до коси, як ріжеться зв'язок. І гора говорить про те, що зараз таке спілкування неможливе, воно дуже контрольоване, дуже під таким пильним контролем і взагалі воно не потрібне. Це розуміє і сам генерал Сирський, і наші спецслужби в тому числі. Я думаю, що йому пропонували з Росії якусь угоду, тому що диявол був за ним, трійка жезлів і туз жезлів. Щось йому пропонували робити такі, знаєте, пакості для України по пажу мечів. Але я думаю, що він цю пропозицію відхилив. Чому я так думаю? Тому що тут відлюдник, тут коса, тут королева мечів. Звісно, звісно, якесь раніше спілкування могло бути, але воно в минулому. Ось колесо фортуни, і відлюдник дивиться в сторону колеса фортуни. Якщо ви маєте якусь іншу трактовку, ви можете написати своє бачення. Але так як, враховуючи дуже багато карт обмежень, залежності, тут повішений, тут диявол, тут гора, дно колоди говорить про те, що це спілкування наразі просто неможливе.
ніяким чином. Воно може і заборонене, може є якісь підписані документи про заборону, плюс ось маг і королева мечів, це ж може бути і перевірка на поліграфі в тому числі, ось пильна перевірка. Я думаю, що перевіряють військових, якщо не постійно, то час від часу точно на різних моментах, хто де спілкується. Я думаю, що зараз цього спілкування немає. Добре, давайте подивимось щодо того, чи дадуть генералу Сирському зброю в достатній кількості, щоб звільнити південь України, в тому числі Херсонщину. Чи дадуть в повній мірі генералу Сирському зброю для того, щоб реалізувати план по звільненню півдня? Чи дадуть? Дивимось, що покаже Таро Темний особняк. Дев'ятка кубків, десять мечів, п'ять мечів і сім мечів. В цілому щось будуть по-хитрому передавати для того, щоб реалізувати ось цю задумку. Але я не знаю, чи буде це південь, тому що можемо ми всі думати, що ось іде вже на південь, а буде звільнення десь в іншому місці, не Херсонщина, наприклад. Але в цілому десятка мечів – це карта смерті, п'ятірка мечів – це карта війни, сімка мечів – це карта хитрощів. Але враховуючи те, що на дні колоди дев'ятка кубків, що всі задоволені, і пам'ятаєте, я на звільнення Херсонщини також перед Новим роком робила розклад, там випадала дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків може означати як дев'ять тижнів, дев'ять місяців, дев'ятий місяць, дев'ять днів. Ну, дев'ять днів, що звільнення Херсонщини буде, це, очевидно, нереально. Якщо брати так, то більш реально, що травень, тому що п'ятірка мечів, якщо брати п'ятий місяць, в найгіршому випадку, то я вас попереджала, що це може бути осінь, і через дев'ять місяців це вересень, але в будь-якому випадку ось травень, липень, мені б дуже хотілося, щоб було звільнення територій, на які всі чекають. Давайте подивимось ще раз, чи дадуть генералу Сирському зброю для звільнення Півдня хотілося б, звісно. Тут гора, риби, букет і лисиця. Бачите, як дублюються? Хто розуміє таро Ленорман, карта сімка мечів хитрості обману і лисиця хитрості обману. Але якщо трактувати ці карти в цілому з розкладом, тут риби і букет, а тут дев'ятку кубків враховувати, то ці карти можна трактувати як неординарні рішення, або те, що буде передаватися, або якась зброя, яку ще не давали, нестандартна, так скажемо, або ж будуть передавати по-хитрому, щоб ніхто не знав, особливо в Росії. В той же час будуть поки що, поки що якісь затримки з зброєю, тому що десятка мечів і гора, це не прямо ось прямо сьогодні-завтра передали, будуть затримки, але далі, далі передадуть для того, щоб зробити успішний прорив, і це буде там, де не очікували. Ще раз давайте подивимося, де може бути звільнення територій під командуванням генерала Сирського. Чи буде звільнення територій і де? Тут маг випадає. Говорить про те, що вже може бути шістка кубків, трійка жезлів і туз жезлів. Там, де вже звільняли, там можуть звільнити. Якщо брати так неочікуване рішення, то це може бути, мабуть, не буду я вам говорити, щоб не нашкодити, можливо, нашим планам. Але це, скоріше всього, не там, де ми думаємо всі. Всі думають Херсонщина, а буде так, як було на Харківщині. Взагалі, якщо ось тут брати, то, можливо, навіть якихось три успішних шанси буде до повернення того, що було. Дуже б хотілося, щоб це була Херсонська, Запорізька області. Але з часом побачимо. В будь-якому випадку жезли – це там, де багато вогню, де йдуть бойові дії. І те, що має повернутися додому, повернеться. Я думаю, що зброю нададуть. Дивіться, якщо навіть оракульно дивитися, тут букет, тут букет як подарунок передається.
Риба також говорить про якийсь ресурс. Єдине, що це затягується. І прорив може бути навіть не там, де всі думають. В будь-якому випадку, яка б територія не звільнилася, це буде добре для України. Тому побажаємо, щоб, щоб всі наші надії і сподівання здійснились, і щоб ось ця лисиця, сімка мечів, щоб цей хитрий неординарний план вдався. Далі, давайте подивимось за Польщу. Поляки дуже себе ведуть негарно в зв'язку з ситуацією на кордоні, блокують, ріжуть фури, зерно таке витворяють, це вже взагалі далі нікуди. Ви знаєте, в мене така думка виникає, як Ізраїль мовчав, коли обстрілювали Черкащину, їх пророк. Там всі хасиди їздили туди, а вони мовчали, Росії потакали. І в Ізраїлі почалась війна, почали летіти туди ракети. В мене складається ось таке передчуття, що на Польщу теж полетять ракети, якщо вони не заспокояться, тому що закон карми діє, і якщо вони не розуміють, що творять, то Всесвіт може їм показати іншим чином, що таке війна. Давайте подивимось, чи будуть продовжуватися протести поляків, чи будуть творити ось ці безчинства на кордоні. Кордон з Польщею. Чи налагодиться ситуація? Давайте візьмемо найближчі пів, півроку. Король Пентаклів. Тут сила, шут і диявол. Все-таки я думаю, що ці провокації будуть трішки призупиняти сила, але час від часу спонтанно знову будуть виникати якісь протести, і це, скоріше за все, дуже вигідно Росії в тому числі, і будуть, так скажемо, лобіювати, просувати, щоб поляки робили знову якісь такі негативні моменти. Я думаю, що найближчі півроку буде колотитися і будемо чути в новинах знову про якісь проблеми на кордоні з Польщею, або не пропускають, або роблять якісь інші негаразди для наших перевізників. Скоріше за все, що не наведуть порядку за півроку. Давайте уточнимо диявола.
Паж жезлів будуть. Будуть от саме робити провокації якісь. Не так, щоб зовсім критично, але вони наче як відстоюють свої права, як вважають. Але я думаю, що ось ці акції, які робляться, вони в тому числі і проплачені, тому що, тому що тут диявол з пажем жезлів, а це явно провокації. Добре, давайте подивимось ще на іншій колоді, що буде з Польщею, з відносинами, чи ці конфлікти будуть якось налагоджені мирно, чи налагодиться ситуація з Польщею. Тут дитина, дерево затяжний, конфлікт, змія, гроб. Можуть, як я вже говорила з цього розкладу, ось цих провокаторів, які колотять, їх можуть прибрати, змія, гроб. Тобто ось ці провокації припиняться, трошки можуть навіть когось, так скажемо, посадити, закрити, щоб іншим було неповадно. Але дерево все рівно це ж карта затяжного дійства якогось. Будуть виникати якісь нові, нові якісь будуть обставини і нові події, які будуть говорити про те, що все одно конфлікт не вичерпаний, є ще те, що треба вирішувати, і поляки будуть постійно щось робити недобре для українців, незважаючи на те, скільки Польща зробила добра для України, відкривши кордони в перші дні війни, але ж якщо подивитися статистику, то українці завдяки своїй праці, завдяки тому, що вони працюють майже всі в Польщі, на два відсотки В В П Польщі зростання прогнозується, тому користь від українців навіть більша, ніж Польща на них витратила. Тому дивимося ще на цій колоді, чи налагодиться ситуація на кордоні з Польщею. Двійка мечів. Будуть закривати на щось очі, не бачу, такого не було. Місяць, четвірка жезлів, туз жезлів. Ні. Буде ось ці ще півроку, будуть заколоти, буде колотитися. Ви бачите, тут змія, тут диявол, тут місяць, туз жезлів, якісь знову е, вспишки, спалахи, будуть щось відстоювати фермери або хтось інший, скоріше за все, що фермери. Будуть ці конфлікти тягнутися. Добре, давайте тоді подивимося, чи, чи будуть летіти ракети на Польщу в найближчі півроку, чи будуть там знову падіння безпілотників, уламків ракет і такого іншого. Загрози обстрілів для Польщі найближчі півроку. Загрози обстрілів для Польщі. Туз пентаклів, ну це все, що за зерно може говорити. Четвірка кубків, колесо фортуни, шістка мечів. Ось там десь по кордону, на прикордонних областях з Україною можуть бути падати ось пентаклі, пентаклі, сімка жезлів. Можуть падати уламки дронів з вибухівкою, колесо фортуни, так як було. Пам'ятаєте, як упали на територію Польщі уламки безпілотників і загинуло двоє осіб? Ось таке саме може повторитися. Колесо фортуни. І там, де близько до кордону з Україною, це, звісно, буде. Паж жезлів. Щось таке невеличке, не так, що прям зовсім атака Польщі, як України, але будуть прильоти у них такі потихеньку, то одне, то інше. Там, де шляхи сполучення, там, де по кордону, там, де, там, де вони протестують біля кордону з Україною, туди може і прилітати. І навіть будуть жертви, десятка мечів. Так що, поляки, думайте, що ви робите, бо бумеранг, він такий, літає в дві сторони. З вдячністю до Польщі, але розумійте, що йде війна і українці все-таки захищають територію, яка могла б обстрілюватися і окупована могла бути вже у вас. Загрози для Польщі. Загрози для Польщі. Десятка пентаклів тут на дні. Шут, сімка жезлів і вісім кубків. Тут дублюється сімка жезлів. Ви знаєте, ще така прийшла мені думка, що колесо фортуни, шістка мечів, можуть бути в Польщі якісь паводки, затоплення, тобто якісь природні стихійні лиха, як варіант. Тут, якщо брати щодо обстрілів, то знову ж таки, хіба що буде щось збиватися, або випадково до Польщі залетить, або вони якось зіб'ють не дуже так його влучно, і це може знову ж таки призвести до негативних моментів, такі як були. Тобто, як в Польщі вже було прильот з жертвами, таке може, на жаль, повторитись, і люди будуть або травмовані, або жертви. Це може бути Там, де якісь фермерські підприємства, там, де зерно, і по кордону з Україною. В будь-якому випадку дуже б хотілося, щоб не постраждали діти, тому що тут паж жезлів, тут шут може говорити про загрозу для дітей. Але ж Польща, схаменіться і давайте разом працювати на те, щоб був мир в усьому світі. Тому що якщо Україна паде, то ви наступні. Так що такий був розклад. Дякую за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. До нових зустрічей!